823 день в Канаді, і сьогодні вже 15.09.25. І я зараз заходжу перевірити там, який сьогодні день, і дивлюсь, нема відосика. І я не загрузив його вчора. Ну, воно не догрузилося. Це YouTube, коротше, воно як вибиває, там пише, що воно ще не догрузилося. Я так розумію, що воно не загрузило, бо я зразу виключив, пізно було. І нічого, ну, сьогодні дозагружу. Сьогодні дозавантажу. А що сьогодні у нас? Вівторок. Ні. Сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок, було багато роботи сьогодні. Що ж, розбудив мене будильник, встав, зібрався, потопав на роботу, зайшов до комп'ютера і <laughs> друкувати заявочки, а там тільки перша заявочка друкується, а охоронець включив кавоварку, включив кондиціонер і вибив рубільник. І вибив принтер, комп'ютер, якраз вилізла одна заявочка, а там їх такий список. І я знаю, що, блін, мені все одно прийдеться його друкувати, запускати комп'ютер. А це комп'ютер такий древній, що це. В мене, по-моєму, колись був, коли я мав перший свій комп'ютер, коли він ще загружався півдня, і коли там інтернет, ти підконектувався, воно пікало. Це була жесть, але з тим жили. І от у нас такий комп'ютер. Він пішов, перезавантажив брекер, рубільник, я включив це, дочекався, завантажив, видрукував всі заявочки і пішов попити кави. Шеф купив мені. А, замки купив мені шеф сьогодні. Добре, бо я забуду і так. Вони в мене на складі. Треба їх забрати. Mailbox замки, бо в мене вже закінчується, фарбу привіз. Nice. І цей. Сьогодні замки не прийшлось міняти мені. Були інші заявки, то я пішов попив кави, дочекався дев'ятої, якраз з тортиком, то скоренько. Поки туди-сюди, прийшов попив кави, вже дев'ята по дев'ятій і до роботи. І сьогодні намінявся лампочок. До речі, були лампочки на кухні, лампочки в туалеті. І шеф купив лампочки. Я його просив, щоб купити лампочки на кухні, він купив білі. Я думаю, nice, білі, мені подобаються, я, напевно, поставлю собі додому. Білі. І я поставив, а вони не такі білі, як тут в кімнаті. Не, є біле тепле світло і біле таке холодне. Ну це біле холодне, воно мені не засильно, воно мені не подобається. І зараз от протестували, ми там сиділи в вітальні і ні, треба буде поміняти назад. Ці білі людям буду ставити. До речі, в одній з квартир всі чотири згоріли. Чотири лампочки, чотири згоріло. Вони дочекались, поки всі згорять, аж тоді написали заявку. І в туалеті дві блимало з трьох. Терпеливі люди. Одна дівчина індуска молода, соромилась, напевно, бо ванна забилась волоссям. Нічого не зробиш, ну людина миється, волосся по-любому падає і йде в той стьок, і забивається воно там. І вона пробувала сама дістати, не змогла, і каже, вибачалась тільки, така, що то нормальна робота. В мене ще, крім того, є два забитих туалета, і люди не дали дозвіл на вхід. То ж треба, ну як? <laughs> От. Так що таке. З цікавого, що плита була. Плита була поламана на гарантію і холодильник. Холодильник вона створила теж. Сім'я індусів створили заявку ще в п'ятницю, дозвіл на вхід не дали. Я віддав офіс, офіс дзвонив, не додзвонився. Писали, не дописались. Сьогодні я дав ще раз в офіс, вони вже з ними зв'язались і я пішов, сфоткав гарантію, бо працює морозильна камера, а холодильна не працює. А як холодильник працює дуже просто. Там в морозилці робиться холод, і в холодильник він з морозилки береться. Просто холодне повітря з морозилки, воно затягує через вентиляцію таку, і там вентилятор є, який заганяє. Воно бачить тільки, ага, тут не вистачає температури, включає вентилятор. Вентилятор нагнав, воно виключило. Все. І якщо працює морозилка, значить компресор, все працює, тільки не працює цей вентилятор. Вже не раз він ламався, у нас його нема і майстрів треба. А холодильник дуже брудний. <clears throat> Я зразу створив заявочку на гарантію майстра. Так як це холодильник, це фактично emergency, бо люди мають де зберігати їжу. І майстер має прийти швидко. Сьогодні-завтра вже буде. Завтра нехай. А вони в офіс подзвонили. Я кажу, буде майстер. А офіс каже, поміняти їм. No problem, я можу поміняти. Що мені робити з тим брудним холодильником? Куди його? Я не буду його брати на склад, бо я потім нікуди його не подіну. Ніхто його мити не буде, бо він і так на складі лежить, всіх є нормальні холодильники. І якщо в когось поламається, я не зможу зразу поміняти, бо він буде брудний. І я просто взяв з пустої квартири на тому самому поверсі. Я кажу, добре, скажіть їм, щоб повитирали, вони його так протерли дуже погано, він так і пахне недобре. І поміняв з пустої квартири на тому самому поверсі. Вони такі, а, це новий холодильник? Кажу, ні, це з іншої квартири. Вони думали, що я їм новий абсолютно там. Зруйнували холодильник і цей. Ну, я думаю, майстер поремонтує, а вже прибиральниці прийдеться його мити. Нічого страшного, помиють. Нікуди їм діватися. Всякі дрібні заявочки. Там десь трубу відірвали технічну, де проводка йде, зробив, ще якась дрібничка. А, я ж не закрив ще одну заявочку. А де вони є? Десь я їх маю. А, вони в мене в штанах робочих. Я ще не закрив, там в мене є дві заявочки. Питається, чи поставили обмежувач електрики в квартиру. Ай, не поставили. Там смок-детектори стандартно. Ох, кондиціонери. Знов створив чувак заявочку, каже, кондиціонер тече знов. Я вже в нього все передивився, вже, блін, мало бути ідеально. Я приходжу і дивлюсь ззовні, кожух мокрий. І воно так по ньому текло, його навіть не видно. Воно не всередині. Я відкриваю всередині, всередині сухо. Воно позовні текло. І позаду, ну ніяк не скажеш. Я в нього всередині, я пішов вище в квартиру, а там Ми міняли фільтри, і хтось кинув фільтр, я вже догадуюсь, хто. Там є спеціальні пази, що він має йти рівно вниз, і воно фільтрує, а тут під скосом йде радіатор. А якщо його не попасти в ті пази, він ото залітає і приліпає до радіатора. І воно створює там тиск, і вода, замість того, щоб капати з радіатора вниз в піддон, вона летить туди назад. І от позаду піддона вона десь там вилітала. Я тільки забрав, і звідти вода полилась. І я залишив все відкрито, я міг би все закрити і перевірити, але все ж таки я вирішив залишити відкритим. Хоча можна було і закрити. Я сказав, що завтра зайду, все позакриваю. Перевірю, щоб воно працювало, якщо воно все від того залежить і більше не буде води, треба, щоб висохло. До завтра висохнуть два піддона, бо там прям прокладка така вся мокра. До завтра воно висохне, якщо воно буде завтра сухе, ідеально, я закриваю і нарешті проблема буде закрита. Ой, отаке от. Вечором смачно поїли бургерів, захотілося бургерів. Бургери з картоплею фрі, оці класні double котлетка з беконом. Ого-го. Наїлись. Фу. Зараз попили чаю і треба відпочивати. Все, біжу. І два відео зараз треба старе догрузити, вчорашнє і сьогоднішнє загружу. Так що, па-па.